МХП – міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій. На заході України представлена Західним хабом, групою підприємств із центральним офісом у Тернополі. На території Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської та Волинської областей працює 4 підприємства МХП: «Захід Агро», філія «Рідний край», філія «Перспектив» і МХП «Баффало». Основний напрям діяльності підприємств Західного хабу – вирощування сільськогосподарських культур, а також розведення і вирощування великої рогатої худоби м'ясних і молочних порід. Рослинництво присутнє на усіх чотирьох підприємствах. Основні культури – озима пшениця, озимий ріпак, кукурудза та соя. Молочний напрям розвиває філія «Рідний край». Розведенням і вирощуванням великої рогатої худоби м'ясних порід займається МХП «Баффало». Це унікальне підприємство, де основною перевагою у вирощуванні великої рогатої худоби є вільний безприв'язний випас. Підприємство є екологічним та повністю забезпечує себе кормами. Західний хаб активно впроваджує інноваційні технології та інвестує в техніку, в тому числі обладнану елементами точного землеробства. На підприємствах оцифровують контури полів, проводять аудит ґрунтів та складають цифрові карти врожайності, застосовують супутниковий моніторинг транспортних засобів, диференційоване внесення засобів захисту рослин, добрив за допомогою дистанційного зондування моніторять стан посівів. Точне землеробство допомагає знижувати використання добрив, засобів захисту рослин та насіння і одночасно отримувати максимальну продуктивність з кожного гектара поля. Західний хаб активно розвивається, його підприємства є великими платниками податків до місцевих бюджетів, надійними роботодавцями та опорою для пайовиків. Свої землі довірили Західному хабу вже 52 500 осіб. Всі вони отримують конкурентну орендну плату за землю, яку регулярно переглядають. З кожного доходу, що отримує пайовик, підприємства сплачують податок. Західний хаб – це привабливі для молоді агропідприємства. Молодий спеціаліст може прийти у професію, ще навчаючись у ВНЗ, у межах дуальної форми освіти. Для комфортної адаптації молодих фахівців на підприємствах запроваджений інститут наставництва серед досвідчених працівників. Вони супроводжують молодь впродовж адаптаційного періоду, допомагаючи їх комфортному облаштуванню в колективі та здобутті практичних навичок й досвіду. Разом зі стратегічним партнером благодійним фондом МХП «Громаді» Західний хаб розвиває громади і втілює проєкти за участі місцевого бізнесу й органів влади у регіонах своєї присутності.
Фонд проводить щорічні заходи: конкурс для громад «Час діяти Україно», конкурс бізнес-ідей «Роби своє», національний кінотур «Кіно заради перемоги», ініціативи «Посій насіння з МХП» й «Збережи врожай з МХП», а також надає локальну допомогу громадам. Окрім того, фонд здійснює матеріально-технічне оновлення закладів освіти, культури, медицини, фінансує культурні та освітні заходи, дбає про благоустрій в громадах та про демобілізованих працівників. Для кожного захисника в межах програми МХП «Поруч» впроваджують власний план реінтеграції, що діє від 6 місяців до 1,5 року. Серед етапів – юридична підтримка, фізична та психологічна реабілітація, професійна адаптація, допомога у розвитку соціальних зв'язків і громадського впливу. Західний хаб. Головна цінність – це люди.